Аматорський хор національно-патріотичної пісні "Заграва" заснували в 1989 році учасники національно-визвольної боротьби 40-х років, колишні політв'язні. У травні 91-го "Заграва" в дні 130-х роковин перепоховання Кобзаря вирушила на Сумщину, аби взяти участь у зустрічі братства шанувальників Тараса Шевченка, яке йшло з Петербурга до Канева. Тоді тернопільський пісенний ансамбль під синьо-жовтими стягами свободи пропагував на теренах Східної України патріотичні пісні.
Хор об'їздив всі куточки нашої України. На підтвердження референдуму наш хор побував цілий місяць у Луганську, де ми відспівали понад 100 концертів, відвідали 17 шахт, були серед працівників і сіл, і містечок. У 1998 році наш хор був запрошений у Польщу комітетом суспільної опіки над греко-католицькою церквою. Ми співали у місті Кетчині, ми співали у Ляльково перед нашими українськими повстанцями, де їх закинула доля війни.
У 2001 році аматорський хор національно-патріотичної пісні "Заграва" отримав премію імені братів Лепких. Сьогодні ж колектив готується до відзначення 25-річчя. В Українському домі "Перемога" 18 червня о 18:30 відбудеться концерт, на якому вшанують пам'ять Небесної Сотні та усіх загиблих на сході України.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, і сурми пісень не співали, вам очі клювали московські шакали, за правду кати вас карали. Повстанці Майдану, стрільці січовії, УГА і УПА героїчні, у серці народу, у пам'яті нашій повік імена ваші вічні.